Цим коридором наші пацієнти разом з співпрацівниками, медичними в супроводі медичних працівників всі йшли в укриття. Ми чули під час тривоги тільки звук, не було додатків. Провели навчання, провели алгоритми, написали, всіх навчили. Так одночасно всі виходять, кому треба допомога, допомагали от, нашим пацієнтам. Всі цим шляхом йшли до сходів, які ведуть в укриття. Коли наші пацієнти надходили сюди в укриття, направо в палату йшли післяпологові жінки з дітьми, і папи йшли, відвідувачі, які були, а наліво йшли вагітні і гінекологічні пацієнти.
Кожна кімната цього сховища під час тривоги виконує функції одного з відділень, які працюють на горі у час, коли тривоги немає. Ця кімната призначена для жінок з дітьми, які народили природним шляхом.
Заповнена палата була повністю, тому що тут були їхні сім'ї разом.
У сховищі облаштували операційну. Тут перебували вагітні жінки. Це кімната для пацієнток після кесарського розтину. А тут пологовий зал, де жінки народжували. На цих світлинах ви бачите родину кропивничан з двома медпрацівницями, які допомагали приймати пологи у сховищі на п'ятий день вторгнення. Того ж дня тут народився ще один малюк, а наступного – ще один. Всього за період повномасштабної війни у сховищі народились три десятки дітей.
Я колись приїхала на пологи, жінка мене тут народжувала, ми якраз почалася сигнал тривоги. І жінка народила, залишилася тут, а я виходжу з, з укриття і піднімаюся наверх. Ніч, це було десь час ночі, і ці всі жінки закутали своїх діток як зомбі і, і спускаються тихо-тихо, спускаються в підвал. Це такий страх, це такий біль. Я до сих пір не можу забути цю, цю, цю ситуацію. Медсестри несуть діток із реанімації, дітки маленькі на апаратах, вони несуть їх, оце дихають і тими. Ой, це дуже, тоді в той час було дуже багато діток недоношених, таких маловагомих, типу по півтори кілограма і, і по, до двох кілограм такі, що, які потребували додаткового е, дихання.
Нині в укриття спускаються під час ракетних обстрілів.
Переважно були жінки з Харкова в перші дні війни. Потім їхали жінки з Маріуполя, потім їхали вже з Херсона, з Запоріжжя. Запоріжжя їхали самі останні. О, ну і з Херсона зараз найбільше жінок, я так бачу, що з Херсона.
В перші дні війни це були більш тривожні дні, чим зараз. Все-таки зараз ми якось більш спокійно себе поводимо. А потім були і пацієнти, і наші всі сотрудники, і навіть люди, які приходили на прийом до лікаря, навіть люди, які йшли просто по вулиці. Як тільки чули звуки тривоги, знали, бігли до нас. Тут лавки всі були заставлені з двох сторін, сиділи всі, переживали, боялися.
В пологовому залі жінки народжували. Тобто тут життя, як кажуть, вирувало.
двадцятип'ятирічна кропивничанка Антоніна Юхно нині у пологовому. Вона народила тут доньку чотири дні тому. Її ім'я тримає у секреті, обличчя попросила не показувати.
Параметри три сімсот дев'яносто, п'ятдесят один сантиметр.
Чи ви думали коли-небудь, що доведеться народжувати під час воєнного стану?
Ні, звичайно, взагалі ніколи. І е, навпаки, навіть коли завагітніли, ми були якось з чоловіком обговорювали, що добре, що не на початку війни, бо це дуже стрес. І жінки, які на початку народжували війни, це взагалі для мене героїні.
За рік повномасштабної війни тут народились тисяча чотириста немовлят. Це на двісті менше, якщо порівнювати з позаминулим роком, каже керівниця.
Яка б тривога не, не верещала, це не припиняє процес народження.
Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.